Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії для вас працюю я, Анна Щербанюк. І як завжди, ми розпочинаємо із традиційного блоку «Новини Хмельниччини». Нещодавно відбулася зустріч президента України Віктора Федоровича Януковича з головою Хмельницької облдержадміністрації Василем Ядухою. В рамках зустрічі йшлося про соціально-економічний та культурний розвиток Хмельниччини. Також обговорювалися шляхи вирішення проблемних питань життєдіяльності району. Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха провів розширене засідання колегії. Перед початком роботи він повідомив присутніх про ряд кадрових призначень. Однією з пріоритетних галузей області є сільське господарство. Основний вплив на виробництво валової продукції сільського господарства мала галузь тваринництва. Важливо, що у тваринництві продовжувалось будівництво, реконструкція, модернізація тваринницьких комплексів і ферм з упровадженням нових технологій у годівлі та утриманні. Підсумовуючи питання про підсумки соціально-економічного розвитку області за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, голова облдержадміністрації наголосив: у контексті реалізації економічних реформ вагому роль відіграють соціальні ініціативи президента України, які на сьогодні є надзвичайно важливими завданнями для влади. Їх реалізація дозволить підвищити соціальну захищеність та добробут громадян. Наостанок колегія прийняла рішення про представлення до нагородження почесною грамотою Кабінету міністрів України та визначилась із кандидатами щодо нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Хмельниччиною. Під головуванням Василя Ядухи відбулося засідання обласної тимчасової комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Станом на перше липня поточного року заборгованість із заробітної плати в області складає сімнадцять з половиною мільйонів гривень, в тому числі п'ять цілих вісім десятих мільйонів борги працівникам економічно активних підприємств, решта підприємств – банкрутів та економічно неактивних підприємств. У першому півріччі повністю ліквідовано заборгованість із заробітної плати на двадцяти шести підприємствах на суму більше двох мільйонів гривень. Такими словами розпочав засідання голова адміністрації.
Очільник краю особливо наголосив, що володіє інформацією по кожному підприємству-боржнику. Проаналізувавши стан справ, були видані відповідні доручення голови облдержадміністрації. Також прийнято рішення про направлення листа на ім'я прем'єра-міністра України Миколи Азарова про сприяння у погашенні заборгованості на державних підприємствах. А тепер для вас, любі телеглядачі, нова порція новин життя району. На цьому тижні відбулася зустріч очільника Дунаєвеччини з представниками місцевих засобів масової інформації. Близько години Юрій Кучерявий спілкувався зі ЗМІ по питаннях розвитку сільського господарства, будівництва, промисловості та проведення жнив. Даючи вичерпні відповіді на усі запитання, голова адміністрації найбільш акцентував на питаннях соціально-економічного розвитку району. Більш детально далі у сюжеті.
Шановний Юрію Володимировичу, я пам'ятаю нашу попередню прес-конференцію, і е, тоді в нас була мова про визначені пріоритети у роботі і основні напрямки соціально-економічної діяльності, за якими має розвиватися регіон. Е, бачимо багато позитивних змін, позитивних зрушень. Ваше бачення, чим сьогодні живе Дунаєвеччина і чи змінилися пріоритети, які були поставлені на початку вашої діяльності?
Ну, звичайно, що на самих перших порах, а це було два роки тому назад, ми виходили із тієї ситуації економічної, соціальної, яка на той час була в районі. І, виходячи з тої ситуації, ми планували і будували, і викреслювали основні пріоритети. Безперечно, що життя вносить корективи і, і, і доповнює, і змінює, але е, саме основне, від чого розвивається соціальна сфера, покращується добробут людей, умови життя, це, звичайно, економіка. Бо це базис. Тому то і надалі в нас пріоритетом номер один залишилося виробництво. Розуміючи при цьому, що від виробництва як похідна йдуть і фінансування, і соціальна сфера, розвиток соціальної інфраструктури, і створення робочих місць, і зайнятість населення. Я хочу зразу сказати, що на сьогоднішній день це дійсно як основне наше завдання. Ми над ним працюємо. Як підсумок, бо вже пройшло два роки, якщо брати перше півріччя цього року, хочу сказати, що у нас визначена така стабільна позитивна тенденція. Постійно нарощуються темпи, збільшуються темпи виробництва, збільшується і, до речі, за перше півріччя на сто дев'ять і майже на сто десять Відсотків збільшені обсяги реалізації промислової продукції. Збільшились вони і майже в півтора рази і на виробництво продукції, і на душу населення. Це зумовлено, перш за все, за рахунок стабільності основних наших діяльності основних наших промислових підприємств. Це такі промислові підприємства, як Маровоїр, нове підприємство, яке створено на базі бувшого арматурного заводу, Ламорно-механічний завод, маслозавод, товариство «Верест», Смотрицький щебневий кар'єр, нове підприємство, яке відкрилося, у нас називається Дунаєвецький хлібзавод, це от, яке буквально рік тому відкрилося. От якраз це основне коло тих підприємств, основних, які виробляють і реалізовують продукцію. Хочу сказати, що інколи задають теж такі запитання, що а що там влада, яке відношення, допустимо, має до окремих підприємств, в яких є приватна форма власності. Але я хотів би в цьому плані ще раз заострити і дати відповідь тим, хто про це думає, що для того і влада в кожному регіоні є, щоб скоординувати діяльність всіх суб'єктів господарювання, які є на території району, виробити певні рекомендації, компромісні рішення, злагоджені рішення, прийняти консолідовані теж рішення стосовно підтримки виробництва, стосовно, скажімо так, запровадження інвестиційних проєктів, стосовно організації і виходу на зовнішній ринок. І якраз в ході отаких співбесід, зустрічей, таке ми порозуміння знаходимо, і за рахунок цього, скажімо так, нас вдається сьогодні одержувати позитивну тенденцію, якраз динамічну, таку динамічне зростання обсягів виробництва промислової продукції. Хочу сказати, що завдяки діяльності цих підприємств, значить, це як основний такий пріоритет ще залишився, ми буквально за останній рік вийшли на зовнішній ринок. І сьогодні ми працюємо з п'ятьма країнами як ближнього зарубіжжя, так і дальнього. Це Польща, Росія, Німеччина, Казахстан, Словакія. Тобто, де ті, це, це ті, скажімо так, країни, де поставляється, де, де поставляється наша продукція, а, до речі, ще Чехія. І де, звичайно, ми працюємо по імпорту, тобто міжнародні такі налагоджені економічні зв'язки з цими країнами. Другий важливий пріоритет, якщо ще раз я так як базу виробництва хочу сказати, це, звичайно, виробнича база в сільському господарстві.
Так, у нас позитив є. Я хотів би сказати і телеглядачам, і читачам нашої газети, і взагалі нашим донечанам, що все-таки за останні два роки завдяки розумінню, підтримці, злагодженій роботі керівників більшості наших сільгоспагроформувань, завдяки виробленій такій правильній тактиці, завдяки е, позиції, яку сьогодні в галузі сільського господарства витримує керівництво нашої області, і перш за все Василь Степанович Ядуха, як аграрник сам, а область з цього якраз питань агропромислового сектору сьогодні, скажімо так, тримає перші позиції в державі, нам вдалося доказати і зробити, що дунайецькі землі можуть оброблятися, і дунайецькі землі можуть давати високо, продуктивно працювати і давати високі врожаї.
Завершилося перше, перше півріччя. І традиційно е, можна озирнутися назад і зробити певні підсумки. Що характерно є для цього періоду?
Ну, дійсно, перший квартал, півріччя, третій, четвертий квартал – це віхи, які, по яких, скажімо, ми оцінюємо те, що зроблено. По-перше, по-друге, звіряємо те, що треба зробити в наступний період. Аналізуючи перший, перший півріччя цього року, хочу сказати, а ми аналіз робимо по тих рейтингових показниках, які розроблені Кабінетом міністрів, які, скажімо так, оцінюють діяльність всіх галузей, всіх виконавчих структур влади і всіх суб'єктів, які займаються як виробничою, так і соціальною сферою. І це немало, не багато, це порядка сімдесят один показник. Так якщо от аналізувати по цих показниках, я хочу сказати, що в більшому, в більшій мірі ми витримали позитивну динаміку. Практично по всіх показниках одержано приріст до рівня минулого року, але і разом з тим є негативна тенденція. На жаль, от ми гостро ці піддали крест, піддаємо, піддаємося критиці з боку обласної державної адміністрації. Поряд з цим я теж гостру оцінку дав нашим службам, які курують питання, це споживчий ринок. На жаль, район, скажімо так, ну, не виходить з негативної такої позиції стосовно е, збільшення товарообороту, одержання платних послуг на душу населення. Це, в цьому плані ми маємо якраз, скажімо так, негативну тенденцію. Не дивлячись на те, що в районі найбільша кількість е, і розширена база е, торговельна, значить, чимало підприємств, які надають платні послуги. Я тут вбачаю як недолік, перш за все, те, що треба чітко по кожному підприємству, що до цього часу не було визначено і не скоординовано якісь плани, не з'ясовані причини. Це по-перше. По-друге, додатково треба сьогодні попрацювати з підприємствами, які Зареєструвати, поставити на облік, легалізувати, щоб це було відкрита діяльність цих підприємств і, і, і разом з тим піднята їхня ефективність. Ну, я думаю, що до кінця року цю, цю ситуацію ми е, так кардинально поправимо, і практично район сьогодні займає одні передові позиції в нашій області. Це якраз ті позиції, які, які, які ми сьогодні заслуговуємо. А заслуговуємо ми тим, що в нас працьовиті люди. У нас район багатий на трудові, людські і природні ресурси. У нас родючі ґрунти, у нас підібрані, скажімо так, професійні, вдумливі, мудрі керівники. І я хотів би подякувати всім тим, хто активно, активно таку свою громадську позицію, займає таку активну громадську позицію і працює на Дунаєвеччину, хто добросовісно виконує свої, свої, свою доручену справу, відповідально ставиться. Звичайно, до таких керівників, до таких людей, хто це робить, ми завжди відносимося з шаною і повагою і з дякою, бо якраз досягнення тих показників, які ми маємо, це результат їхньої роботи, це результат всіх тих людей, які сьогодні зайняті і у виробничій, і в соціальній сфері. Бо загалом єдиною сім'єю ми, скажімо так, додаємо в економіці, в соціальній сфері, а в цілому збагачуємо нашу Дунаєвеччину.
двадцять шостого липня відбулася чергова колегія під головуванням Юрія Кучерявого. Про денні питання та дискусії далі у сюжеті. двадцять шостого липня відбулася чергова колегія райдержадміністрації, у якій взяли участь керівники структурних підрозділів адміністрації, окремих установ та організацій, сільські голови та ЗМІ. Про підсумки соціально-економічного розвитку доповіла начальник управління економіки районної державної адміністрації Тетяна Тиран. У своїй доповіді Тетяна Миколаївна відзначила, що збільшено посівні площі, вводиться в дію газифікація Миньковецької зони, покращуються умови перевезення пасажирів, заборгованість за житло зменшилась на шістдесят один відсоток, також завершено реконструкцію очисних споруд. Введення об'їзної дороги в дію планується на вересень-жовтень поточного року. Створено два товариства для встановлення сонячних батарей. Проводиться стабільне фінансування шкіл, а також ремонт лікарні та введення в дію нового обладнання. Співдоповідачами виступали також керівники організацій району та органів місцевого самоврядування.
На нашу думку, спрацювали, сільська рада спрацювала непогано. Свідченням того є, що почати, якщо розглядати бюджет, бюджет виконано на сто вісім відсотків. Це говорить про те, що інфраструктура, яка сьогодні працює на території громади, працює, працює на бюджет, але на сьогодні є багато питань, яких потрібно ще розглядати.
По першому питанню свою думку висловив Юрій Кучерявий. За його словами, потрібно використовувати усі важелі для покращення життя людей. Потрібно тісніше працювати з промисловими підприємствами, покращити у районі позицію щодо розвитку тваринництва. Мають бути задіяні усі людські ресурси, зайняті робочі місця. Потрібно підняти фаховий рівень соціальних працівників.
А це просто те, щоб ще раз люди знали, відчували, що ми, влада, сьогодні, разом сидячи в цьому залі, перш за все використовуємо всі свої важелі для того, щоб ситуацію по покращенню благополуччя, добробуту наших людей, по зміцненню позиції Дунаєвецького району з року в рік покращувалася.
Другим було розглянуто питання про стан фінансової дисципліни у Дунаєвецькому районі, про яке доповідала виконуюча обов'язки начальника контрольно-ревізійного управління Оксана Жигуліна. У доповіді вона подала інформацію щодо результатів проведення перевірок Дунаєвецької ем те пе і, при яких були виявлені певні фінансові порушення, зауваживши, що на даний час усі порушення ліквідовані. Останнє питання стосувалося підсумків роботи зі зверненнями громадян. Газифікація населених пунктів Дунаєвеччини у полі зору влади. Наразі ведеться активна робота щодо будівництва газопроводу Миньковецького напрямку. З метою координації дій та належного проведення зазначених робіт головою адміністрації проводяться наради. У одній із таких взяла участь і наша знімальна група. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий провів нараду по питанню газифікації сіл Дем'янківці, Гірчична, Слобідка Гірчичнянська, Іванківці, Соснівка та Сивороги. Саме ці населені пункти є у переліку будівництва першої черги газопроводу Миньковецького напрямку. У нараді взяли участь перший заступник голови адміністрації Микола Баранюк, заступник голови правління ПАТ «Хмельницькгаз» Валерій Лужанінов, директор Дунаєвецької філії ВАТ «Хмельницькгаз» Віктор Щерба, представники філій облгазу, керівники органів місцевого самоврядування та голови сільських громадських організацій. Під час наради визначено шляхи вирішення існуючих проблем та відпрацьовані подальші дії по втіленню в життя проекту будівництва газопроводу. До початку нового опалювального сезону залишилось не так багато часу, а об'єм робіт вагомий, тому керівник району акцентував увагу присутніх на необхідності оперативного вирішення питань, пов'язаних з підготовкою робіт та здійсненням будівництва. Газифікація населених пунктів Миньковецького напрямку сьогодні – це наше пріоритетне завдання, зауважив очільник району. Наша знімальна група уже пересвідчувалась в тому, що роботи у Миньковецькому напрямку почалися. Ми вирішили поцікавитись у жителів одного із села, як вони сприймають роботи по газифікації і чи вірять у газ.
Я знаю, що газ буде. Е, настрій у людей теж, я думаю, що задоволені, бо цього газу вже дуже багато років ми чекаємо.
Ну, ми дуже задоволені, що нам ведуть газ. І дякуємо керівництву району, області і всім, хто нам допомагає. Газ буде. Не всім спочатку. Ну, вони його роблять поетапно по відділках чи там по округах. Ну, мені ж думається, що всім людям буде добре. Влада на тому зацікавлена, щоб зробити всім людям гарно і добре, щоб були всі умови, які відповідали нинішньому життю.
Я хочу сказати, що двадцять років нам обіцяли газ. І у дві тисячі дванадцятому році вже почали тягнути газ. І я хотів би поблагодарити, ну, я знаю, напевно, райдержадміністрацію, що вони посприяли особисто Кучераму Юрію Володимировичу, що допоміг. Він допоміг, звісно, і голова сільради позаботився, скільки років вже е, думали, щоб був газ. Недалеко, Дем'янківці, три кілометри від Дунаєвець, і цього газу не було. А бачите, аж в дванадцятому році вже протягнули трубу, бо вже біля Дем'янкова, все, біля мого дому, костюл, мій дім сто метрів. Я думаю, що буде газ. Буде. І далі піде на Кожелу вже. Так що нехай не хвилюються Іванківці, там далі Сивороги, що не буде газу. Я думаю, що буде. Якщо вже труба є в Дем'янківцях, значить далі буде.
Жителі села Слобідка Рахнівська відзначили свою чотириста тридцяту річницю. На святкове дійство під назвою «День села» завітали і представники Ради району. Сонячної днини двадцять четвертого липня жителі села Слобідка Рахнівська зранку були у піднесеному настрої. Вони всі дружньою сільською родиною святкували День села. На свято завітали поважні гості. Перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк, заступник голови районної ради Валерій Завальніцький, голова сільської ради Анатолій Кушнір, які привітали жителів села з чотириста тридцятою річницею від дня заснування.
Від імені голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучеравого, від себе особисто щиро вітаю вас з нагоди прекрасного свята чотириста тридцятої річниці народження Слобідки Рахнівецької. Бажаю вам, щоб ваше село розвивалося, було квітучим та красивим, а життя кожної родини наповнене душевним теплом, радістю, надією та достатком. Кажуть, що у кожного населеного пункту є своя душа. Переконаний, у вашого села вона світла і надзвичайно гарна, бо в ній є часточки душі кожного з вас. Тож бажаю вам дружну, дружньою громадою працювати на розвиток села. Бажаю вам творчого запалу, доброго настрою, удачі й оптимізму, успіхів у всіх починаннях, здійснення задумів та мрій, достаток, благополуччя, радість хай буде у кожній родині. Хай навіки буде благословенне ваше село, а жителі щасливими і багатими. З святом вас всіх!
Також до своєї громади з вітальним словом звернувся сільський голова.
І ще раз хочу відмітити, що завжди в Слобідці будь-які заходи відбуваються в дуже домашній, мирній, такій спокійній, чуйній людській обстановці. Сьогодні хочу сказати, що Слобідка – село унікальне. Перше, це один з небагатьох населених пунктів України, де населення не зменшується. Коли ми говоримо свято села, то, мабуть, для мене в першу чергу це свято людей. Людей, які це створили, людей, які це підтримують і, сподіваюся, будуть жити тут і працювати.
Деяким жителям села було вручено цінні подарунки та грамоти від імені районної ради та державної адміністрації. Далі розпочався святковий концерт. Аматори сільської сцени демонстрували свої таланти. Прозвучало багато народних пісень. Продовжувалось святкування проведенням конкурсу караоке для мешканців села, спонсором якого виступив Олександр Герега. Після святкового дійства для молоді села була організована дискотека. Свято вдалося на славу, отож усі односельчани будуть з нетерпінням чекати наступного дня села. Сьогоднішній випуск новин добіг свого кінця. Я вам лише нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це швидко, надійно та якісно. Тож нехай вам щастить!